Доброго дня, я Гузик Поліна, учениця 10 класу Хорольського навчально-виховного комплексу Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області. Шановні члени журі, до вашої уваги пропоную наукову роботу на тему «Мед, дослідження його властивостей». Мета дослідження – дослідити якість меду з нашої та сусідської пасіки, вивчити види і властивості меду, навчитися розпізнавати мед від підробок. Високі ціни на натуральний мед роблять його принадним об'єктом фальсифікації, тому визначення якості меду є дуже актуальним. Бджолиний мед – цілющий дар природи. Види меду за своїм походженням можуть бути різні – квітковий, липовий, акацієвий. Він має властивості, які визначаються біологічною природою та хімічним складом. <clears throat> Органолептичні показники меду залежать від видів рослин, медоносів, часу медозбору, погодних умов, способу зберігання. Мед є дуже цінним харчовим продуктом, його можна називати дивними природними ліками. Він чудово впливає на організм людей. Для своєї дослідницької роботи ми взяли два зразки меду: зразок номер 1 із сусідської пасіки, а зразок номер 2 домашній. Під час проведення експериментальної роботи ми досліджували якість меду органолептичним, смак, запах, в'язкість методом та визначали наявність інших домішок в домашніх умовах. А окремі методи проводили у хімічному кабінеті. Досліджувані зразки меду мали приємний аромат без сторонніх запахів, в'язкість меду визначали по його витіканню з посудини в посудину. Натуральний мед повинен бути повністю однорідним і за кольором, і за смаком. Я визначила у зразках меду інші домішки, такі як крохмаль, крейди, вмісту води, виявлення цукрової патоки. <clears throat> Бджолиний мед – це продукт з неперевершеним смаком та поживними якостями. У моїй роботі було розглянуто харчові та біологічні цінності меду, що формуються, його якісні способи і методи виявлення сторонніх домішок в результаті. Встановлено, що в першому зразку було виявлено крейду і гіркуватий смак, а в зразку номер 2 екологічно чистий продукт. Отже, купуючи мед, будьте обережні, щоб вам не підсунули фальсифікат замість справжнього дива, яке дарує природа. Дякую за увагу.